Привіт, колеги, Городище Черкаська, 13 серпня. Гібридна форма суперник. Мускатна ягода, м'ясиста така з хрустом ягода. Перше плодоношення, тому тут немає великої ягоди, немає великих грон. Такий колір, приємний колір, така ягідка трохи від дощу, бачите, внизу побило її грязючкою. Оце все такий колір. І приємний смак, приємний мускат. Тому я не жалкую, що я посадив її, але, звичайно, їй треба часу, тому що вона ще дуже молода. Є в мене ще на прищепі, ну там прищепа так слабенько розвивається, я вам все-таки її теж покажу. Прищепа теж в цьому році, в тому році було сигнальне, в цьому році перше плодоношення. Постараюсь вам на фоні взльоту показати суперник. Це те, що на прищепі. Тут ягода трохи більша, але гронки тут невеликі теж, тому що вона така поганенький, скажімо так, якийсь розвиток. Ну, таке ось, бачите. Но в цілому, я думаю, що вона з часом буде непогано себе поводити. Суперник.